Усім привіт! На зв'язку інтернет-магазин mahom.com.ua. Сьогодні на огляді інвалідний візок номер 194 Dietz Primo Basico. Ось так він розкладається. Доволі легко. І ще тут ззаді треба таку оп. І по параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками 45 см. Загальна ширина від обода до обода 65 см. Глибина сидіння 44 см. Висота спинки 40 см. Висота від сидіння до підлоги регулюється 46-49 см. Його вага 19 кг і витримує навантаження 130 кг. Все в ньому працює, все робоче, проте є по корпусу певні царапини. Наприклад, ось такі, ось такі, ось такі, от такі. Оце я, звісно, продавець, одні недоліки зразу вам показую. Але переваг в ньому набагато більше, ніж недоліків, якщо чесно. Підніжки. Звичайно, що регулюються по висоті, вони складаються, відкидаються. Оп. Треба так. І взагалі знімаються. Щоб їм поставити назад, треба таку оцю штучку. Оп. Тако. Раз. І все. Другий працює, повірте мені. Передні колеса литі. Зверніть увагу, як обертаються вилки. Це свідчить про те, що підшипники в нормі. І якби все добре з ними. Самі ж колеса, чесно сказати, могли б бути вони, звичайно, і краще, але на них ще можна добряче поїздити. До речі, регулюється висота, що дає змогу змінити кут нахилу сидіння. Далі. Задні колеса так само литі. Протектор досить хороший. Взагалі вони, ці колеса, вони якісь невбиваємі, мені здається. Скільки їх не бачив, вже дуже рідко трапляється, щоб саме от з таким протектором Тобто цієї фірми вони якісь були просто прям стерті. І дивіться, ободи от здалека вони ніби взагалі нові. Але, якщо чесно, там є такі невеличкі царапини. Проте здалеку вам цього видно не буде. Швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням можна зняти. А блокування коліс. Оп, працює. Можна, до речі, регулювати по силі затиску. Ось тут це робиться. О, тепер все чітко. З другої сторони все те саме. І царапинки на ободі, і протектор хороший, і якось все так. Далі сидіння. Мені здається, воно ніби як нове. Єдине, що ось тут, бачите, от так чуть-чуть десь там надірвалося. Але взагалі стан просто дуже хороший. Подвійне, до речі, сидіння. Фокус. Спинка також в хорошому стані. Також подвійне, тут якийсь ще поролон всередині. До речі, що сидіння, що спинка знімається і можна прати. Боковушки у нас цілі, одна і друга, не вигорівші. Підлокітники також цілі. Їх отут від пилу трошки можна витерти. Відкидається, звичайно, що підлокітнички у нас. І позаду. До речі, підлокітники взагалі при бажанні, якщо вам потрібно, можна їх знімати. А позаду у нас тут відбувається регулювання висоти сидіння. Ось тут це робиться. Що ще? Оце при складанні, коли ви складете, ось цим можна зафіксувати так, щоб коляска не розкладалася. Ну, якось так. Хороший достатньо візок. А купити можна в інтернет-магазині Махом. Посилання внизу під відео. І дякую за увагу.